Привіти! Частенько у звичайному побутовому обговоренні з іноземцями ми могли чути різні тези на користь тому, що українська мова походить від російської мови. Але чи дійсно це так? Чи дійсно ми маємо довге спільне мовне історичне підґрунтя? Пропоную сьогодні розібратися не як лінгвісти, а як дослідники історичних процесів, які мали вагомий вплив. Перед початком перегляду дуже прошу поставити вподобайку моїй роботі, підписатися на канал, щоб ще більше людей побачило це відео. Величезне дякую! Отже, наша українська мова своє пряме коріння бере від слов'янських мов і належить до сім'ї індоєвропейських. Поряд з романською, германською, кельтською, грецькою, албанською, вірменською та найбільш спорідненими з слов'янськими балтійськими мовами. Як і інші мови, українська пройшла певний шлях свого творення. І виглядає він так: індоєвропейська мова, прабалтослав'янська мова, праслав'янська мова, давньоруська мова. Таким чином, до речі, об'єднують п'ять великих діалектів Київської Русі в одну мову. Хоча, може, це і неправильно, але саме такий об'єднуючий термін використовують більшість науковців. Далі староукраїнська мова і сучасна українська мова. Мова як живий організм. Вона розвивається, змінюється під впливом вагомих історичних подій суспільства, великих торгівельних зв'язків та неймовірних за своєю величиною утисків феодалів та диктаторів. І той факт, що українська мова, ніколи не будучи мовою імперіалістів та завойовників, зазнаваючи великих утисків, настільки зараз поширена, викликає тільки захоплення. Українська мова пояснює утворення українців як етносу, що сталося у період з шостого по шістнадцяте століття унаслідок злиття діалектів трьох слов'янських племен – полян, деревлян та сіверян за участю степового населення, таких як половці. Отже, Київська Русь. Упродовж формування Київської Русі і її столиці, Києва, як могутнього і привабливого центру для політичних і торгівельних зв'язків, мова простих жителів київських земель не стояла на місці і бурхливо розвивалася. На час існування Київської Русі як держави немає підстав говорити, що розмовна мова була єдиною на півдні це Україна, на півночі – Білорусь і на північному сході – Росія. Існувало принаймні п'ять великих діалектичних груп, що згодом переформатувалися у українську, російську і білоруську мову. Відсутність єдиної розмовної мови у Київській Русі у фонології підтверджується ще й тим, що у цей період не було жодної звукозміни, притаманної всім діалектам Київської Русі. Вони розвивалися до десятого століття за власним фонологічними законами, продовжували розвиток після десятого століття та чотирнадцятого так само за власними фонологічними законами. За часів Київської Русі письмово вживалися тільки дві мови – церковно-слов'янська для богослужінь і давньокиївська писемно-літературна, а для офіційного діловодства. А п'ять розмовних діалектів були мовами простого люду. Два з них – Києво-Поліський та Галицько-Подільський – утворили українську мову. Період занепаду та розпаду Київської Русі з одинадцятого по чотирнадцяте століття українці заселяли в основному Київщину, Чернігівщину, Полтавщину, Поділля, Запоріжжя, Волинь, Галичину, Північну Буковину, Закарпатську Русь. І в цей час посилюється міграційний рух українців із заходу на схід, на південь Київщини, на Поділля, на Лівобережну Україну, на Слобожанщину. Наслідком таких масових переміщень було змішування переселенців з місцевими етнографічними групами українського населення, формування загальноукраїнських етнічних рис, певна нівеляція діалектних особливостей, утворення загальнонародної української мови – староукраїнською. Приблизно з чотирнадцятого по сімнадцяте століття був період староукраїнської мови. І в цей момент проникають на українські землі реформаційні ідеї. Це просвітництво. Воно сприяє появі перекладів євангелистських текстів староукраїнською літературною мовою. Також її починають широко вживати в науці, художній літературі. Вона стала об'єктом вивчення. Її викладали як предмет, нею спілкувався звичайний люд і козаки-старшини. Одним із найвідоміших творів того часу була пісня козака Плахти. Інша розповсюджена назва «Про козака і кулину». Це одна з перших відомих нині публікацій староукраїнською мовою. Важлива пам'ятка народної творчості початку сімнадцятого століття, написана латиницею. Так, тоді українські твори досить часто друкувалися латиницею, наближеною до польської транскрипції. Дискусії стосовно того, чи повинна українська мова писатися кирилицею чи українською латинкою, точаться до сих пір.
Мовою Гетьманщини була староукраїнська мова. Але починаючи з тисяча шістсот двадцять сьомого року почався лінгвоцид, тобто цілеспрямовані заборони та утиски староукраїнської мови з метою її знищення під владами Речі Посполитої, Польщі, а згодом Російської імперії. сімнадцятого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року у Переяславі під час обговорення тих самих переяславських статей делегації Хмельницького та представникам московського уряду на чолі з князем Трубецьким був потрібен перекладач. На початку вісімнадцятого століття указом російського царя Петра Першого у Східній Україні було заборонено друкувати староукраїнською мовою релігійну літературу. Це позначилося на книговидавничій справі в цілому. Староукраїнська літературна мова силоміць витіснялася російською. Саму назву «українська мова» вживали починаючи з шістнадцятого століття на позначення мови українських земель Речі Посполитої. Однак зберігалася і стара назва «руська мова». І до середини дев'ятнадцятого століття нашу мову у Європі ще також називали «руська мова». Це почало вносити плутанину від миті поступового захоплення українських земель до Московії та згодом Російської імперії, оскільки росіяни чуть пізніше привласнили назву. Але мова – то набуття народу, і вона живе, поки живе народ. Нею спілкувалися, попри всі заборони. Звичайні люди спілкувалися кожен день українською, староукраїнською, яка потім видозмінювалася. У кінці вісімнадцятого століття зароджується новий виток української мови – сучасна літературна мова на народній основі. Основоположником такої літературної мови став Іван Котляревський. Тарас Шевченко своєю творчістю підніс українську літературну мову до рівня загальнонародної. Традиції Шевченка у розвитку української літературної мови підтримували далі у своїй творчості Пантелеймон Куліш, Іван Франко, Леся Українка, Панас Мирний, Коцюбинський і інші письменники. У шістдесятих-вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття розвиток української літературної сучасної мови гальмувався царськими заборонами, Валуєвський циркуляр, Ямський указ. Але попри це, у двадцятому столітті під час подій, пов'язаних з національно-визвольною боротьбою українського народу та утворення Української Народної Республіки, українська мова набуває статусу єдиної державної мови. Вона входить в усі сфери суспільного буття, ставши знаряддям освіти, науки, культури.
З її допомогою виросла нова українська інтелігенція. І хоч у роки більшовицьких репресій робилося усе, щоб загальмувати процес розвитку української мови, однак знищити мову вже було неможливо. Хоча спроби були і за часів Сталіна, і за часів застою. У тисяча дев'ятсот вісімдесятого року завдяки зусиллям патріотичної української громадськості Верховна Рада Республік прийняла закон У Р С Р про мови в Українській Р С Р, який надав українській мові статус державної. Цей статус закріплено в нашій Конституції України, прийнятий тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. А що ж з історією російської мови? В історії російської мови відрізняють чотири основні періоди. Праслов'янська мова, загальний для російської, білоруської і українських мов період. Давньоруська мова. Таким чином об'єднують п'ять великих діалектів Київської Русі в одну мову, але багато науковців вважають це неправильним. Староросійська мова і період національної російської мови. І хоч і існував спільний період Київської Русі, однак єдиної розмовної мови не було. Існувало принаймні п'ять великих діалектних груп. Новгородський та Псковський лягає в основу російської мови. Нагадаю, що в основу української мови лягли інші дві мовні діалекти – Києво-Поліський та Галицько-Подільський, або ще його називають Галицько-Волинський. Вже всередині одинадцятого століття в стародавній Київській державі, Київська Русь, стали виявлятися ознаки дроблення на самостійні князівства і землі. У тисяча сто шістдесят дев'ятому році Андрій Боголюбський створив перший акт сепаратизму Київській Русі, пішов захоплювати і мародерити Київ. Проте не склалося сісти на престол у Києві, і він залишився правити у Владимирі, чим фактично відкреслив вихід своїх земель зі складу Русі. Саме з того моменту закінчується давньоруський період мови і починається окреме формування староросійської мови під впливом Золотої Орди та слов'яно-фіно-угорським населенням. У тисяча двісті тридцять восьмому році Велике Владимирське князівство було завойовано монголами на чолі з представниками династії Чингізидів і потрапило у васальну залежність, стало підкорятися Золотій Орді.
Староросійський період охоплює часовий відрізок з дванадцятого по сімнадцяте століття. У цей період починають формуватися фонетична, морфологічна і синтаксичні системи, близькі системам сучасної російської мови. Серед діалектів, що склалися, новгородський, псковський, смоленський, ростово-суздальський і акаючий діалект південно-російської території. Як ви можете бачити, жодного діалекту з території України. У староросійський період змінюється діалектний поділ російської мови. До сімнадцятого століття формуються дві великі діалектні угруповання – північне і південне наріччя, а також перехідні між ними середні говірки. Початок національної російської мови сучасної вважається період від сімнадцятого століття до сьогодення. Ми з вами побачили два різні шляхи двох різних мов. Але чому ж досі існують міфи про спорідненість, про те, що українська є нареччям від російської, про те, що росіяни повинні розуміти українську, але не розуміють? Відповідь одна. Це все псевдонаукові маніпулятивні твердження. Їх використовують, щоб показати вторинний статус української щодо російської, з кінцевою метою, що українці не мають права на власну державу. Мета пропаганди – довести твердження, що українська мова є діалектом російської, або твердження, що українська мова виникла внаслідок спольщення російської мови. Які ще міфи використовувала і продовжує використовувати пропаганда Росії? Перша. Українська мова – це суржик, справжньої літературної мови в українців досі немає. То нехай почитають Енеїду Котляревського, що вважається моментом становлення нової української літературної мови, яка замінила стару українську літературну мову. Другий міф. Українська мова утворилася після монгольської навали у чотирнадцятому столітті з давньоруської мови. Такий погляд був єдиний офіційно визнаний у Радянському Союзі. Ця теорія ґрунтується на теорії російського мовознавця Шахматова. Нісенітниця, звісно ж. Мова – це надзвичайно довге культуро-етнічне надбання. І мова не утворюється за вісімдесят років. Третій міф. Українська мова є діалектом російської мови, а не самостійною мовою.
Теорія про те, що а, малоросійське наріччя в лапках, так у дев'ятнадцятому столітті в Російській імперії називали нашу українську мову, є частиною російської мови, була офіційною у Російській імперії. Четверте. Оформлення самостійної української мови інспірована поляками або владою Австро-Угорщини. П'яте. Українська мова дуже близька до російської, але мовці української та російської мови, які не вчили мову один одного, не дуже розуміють один одного. Ця ситуація певною мірою збігається з ситуацією в Нідерландах. Практично усі нідерландці розуміють англійці, бо вивчали англійську мову, але англійці не розуміють нідерландську, яка лексично є настільки ж віддалена від англійської, як українська від російської. Українська мова, попри всі заборони та міфи, процвітає. Як ми бачимо зараз, у неї відбувається розквіт. Все більше і більше українців прагнуть і переходять на рідну мову. Знаючи власну історію, ми розбиваємо вщент всі міфи пропаганди. Поділіться цим відео у своїх соціальних мережах, поставте лайк і підпишіться на канал. До зустрічі!